Із Седнева в краї далекі, за Десну аж за виднокрай, летять спечалені лелеки у теплий чужинецький рай. Внизу знайомі верболози шумлять в заплавах камиші. Хтось погубив над сновом сльози, комусь затерпло на душі. Дорога в них важка й тривожна, трудний їм визначено шлях. Чи довгий він, гадає кожен, тривалий, каже їм вожак. Досвідчений старий лелека водив у вирій їх не раз. Щоосені прощальний клекіт донизу шле він у свій час. Ми гніздимося в сьому краї іздавна, з сивих правіків, і щовесни сюди вертаєм до наших отчих берегів. Отут наш край, і наші люди, і наші верби тут стоять. З людьми ми зріднені, усюди несуть лелеки їм малят. Чи кожен з вирію вернеться, пита лелека молодий. Бува, що в чужину приб'ється хтось з нас у бурі грозовій. У самоті, в важкім безсонні йому ввижається Десна і пишнотраві оболоні, в яких купається весна. Йому дорогу вкажуть зорі, із манівців освітять путь, що ляже в небі неозорім, аби до рідних місць вернуть. Під нами ще Десна видніє, аж до Дніпра їй шлях лежить, туди, де величавий Київ на пагорбах сімох стоїть. Пора нам підійматись вище, підказує усім ватаг. Праворуч Біла церква й Ржищів, он Рось перетинає шлях. А що там світиться далеко, де захід сонця догорів, питає молодий лелека. А то знаменне місто Львів.
А як на північ, там Берестя, у західний загляда Буг, там Луцьк і Лесині озерця, там Володимир, Устилуг. Той давній край Волинню зветься, там синій льон, рясні жита, і вільно птаству там живеться в заплавинах і болотах. А як на південь кинеш оком, побачиш край Карпатських гір. Говерла піднялась високо і голубіє синєвир. Там Пряшів, Ужгород преславний, і Тиса плине у Дунай. В Мукачеві є замок давній, там Буковина, гордий край. А там он річка з передгір'я до моря доплива в степах. На полудень ясні сузір'я нам, певно, визначили шлях. А то Дністер, братанець Сяну, п'є воду з Бойківських Карпат. Тече повз Галич і всюди знаний Хотин, Дністровський Білоград. Пливе проз золоте Поділля, де Кам'янець, як оберіг, стояв мурований каміння і край від ворога беріг. У тому краї крутогори і липа золота тече, в пахучих травах медобори стоять обабіч над Збручем. Там Вінниця і Тернопілля, і сади рясні у виднокруг, неначе вишите Поділля й краса його Південний Буг. Вже скоро степові простори розгорнуться удалечінь. Херсон, Одеса, Чорне море. А поки сядьмо на спочин. Он там над Бугом Миколаїв, могутнє місто кораблів. Вони і звідти вирушають в найдальші гавані землі. Уже за нами Переяслав і висока Канівська гора. Там Чигирин, а там Черкаси. Злітати скоро нам пора.
Отам над Ворсклою Полтава серед намиста славних міст. На сході Харків величаво дзвіниці до небес підніс. Тут соняхи до виднокраю під синім небом скрізь цвітуть. За ними край свій упізнаєш, його не зможеш ти забуть. Чи ти на суші, чи на морі, в яких би не бував краях, на тихі води і на ясні зорі завжди шукатимеш свій шлях. Ромни і Суми нас вітають і проводжають у світи. Сула і Псел струмки збирають, щоб до Дніпра їх донести. Там Слобожанщина, Валуйки, Россош і місто Острогозьк. Там Сіверський Донець. Пильнуйте, коли б відбитись довелось. Приніс до нас захланний ворог в Донецький край руїни й смерть. Життя він обернув на порох і горем виповнив ущерть. Зазнав й наш рід тяжкої втрати, як навесні вертались ми. Ворожа куля вбила брата, він впав з полеглими людьми. Здолаймо страх, ведуть нас зорі, й річки великі і малі. А он далеко, аж на морі, там Маріуполь в півімлі. Рови довкруг у передмісті і насторожі блокпости, аби відразу дати відсіч і не дати ворогу пройти. Згадався знов, аж серце тисне, і Сіверщина у думках. Он Чорне море там заблисло, і Крим, тривога у очах. А десь вдалечині Чернігів і Сейм серед зелених лук. Зимою все там вкриє снігом Батурин, Ніжин, Стародуб. Там до Дніпра тече Самара, над нею височіє храм дев'ятиверхий. Далі хмара сповила землю, а он там заводи міста Січеслава обабіч річки, там он ГЕС, в димах рудіють феросплави, під нами річка Інгулець. Спочинемо в її заплаві і полетимо, де Ізмаїл і Кілія на переправі через Дунай в чужі краї.
Нам, браття, довго ще летіти й дорогу міряти крильми, та рідний край нас буде гріти, і з ним стократ сильніші ми. А навесні з країв далеких назад долатимемо шлях, як справіків було, лелеки гніздяться в седнівських гаях.